Доброго дня! Сьогодні ми вшановуємо пам'ять жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Кожен із нас переосмислює нашу історію, трагічні її сторінки, які примушують стискатися людські серця. І одна з найстрашніших таких сторінок – це Голодомор, який призвів до небачених безневинних жертв. У тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках в Україні був великий голод. Не було ні війни, ні посухи, а була тільки зла воля одних людей проти інших. За даними істориків, на початку тридцятих років ХХ століття основним центром опору більшовицькій політиці колективізації та форсованої індустріалізації було українське село. Не бажаючи втрачати Україну, радянський режим вибудував план винищення частини української нації, що був замаскований під плани здачі хліба державі. Йшлося про повне вилучення всіх запасів зерна, а потім конфіскацію інших продуктів харчування та майна в якості штрафів за невиконання плану здачі хліба. Перетворивши Україну на територію масового голоду, режим перекрив всі шляхи до порятунку. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році в Радянському Союзі більшовики взяли курс на так звану коренізацію, котра мала на меті посилення їхнього впливу в національних районах держави шляхом залучення місцевого населення до радянського будівництва. У той час більшовицьке керівництво зіткнулося зі злетом національних рухів. І щоб він не призвів до руйнування радянської держави, яка стала своєрідною реінкарнацією Російської імперії, більшовики вирішили очолити ці рухи. Однак із самого початку політика коренізації зустріла опір та саботаж у партійних та державних органах. Уже двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року Сталін надіслав Лазарю Кагановичу, тодішньому більшовицькому очільникові в республіці та іншим членам Політбюро Центрального комітету Компартії України листа, в якому розкритикував політику українізації. Таким чином, українізація лише посилила прагнення українського народу на своє самовизначення та піднесення своєї культури та мови. На сьогоднішній день вчені визначають такі причини Голодомору. Це насильницька колективізація, непосильні для селян хлібозаготівлі, насильницьке вилучення хліба і продовольчих запасів у селян, низький ентузіазм селян працювати в колгоспах, масовий терор проти селянства, денаціоналізація і геноцид.
Ще однією страшною сторінкою і складовою саме Голодомору стала форсована індустріалізація, яка стала комплексом заходів радянського керівництва в період тисяча дев'ятсот двадцятих — тридцятих років із прискореного розвитку промисловості за рахунок переведення грошей із сільського господарства на потреби розвитку промислових підприємств, переважно військового призначення. На п'ятнадцятому з'їзді В К П Б у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році Сталін взяв курс на кооперування сільського господарства. Розпочалася так звана колективізація, яка стала примусовим об'єднанням дрібних одноосібних селянських господарств у великі соціалістичні господарства, такі як колгоспи і радгоспи. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік Сталін назвав роком великого перелому, рішучого наступу соціалізму на капіталістичні елементи міста і села. І вашій увазі саме листівки із закликом до колективізації, в якій йшлося: «Кулак наш злейший враг, нет места ему в совете». В грудні тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року на конференції істориків-марксистів Сталін поставив завдання ліквідації куркульства як класу. Характерно, що під розкуркулення потрапляли не лише заможні господарства, а й ті, які не погоджувалися йти у колгоспи. Їх називали підкуркульниками. По суті, кампанія ліквідації куркульства як класу була формою репресій щодо всього селянства. Всього в Україні за роки колективізації експропрійовано близько двохсот тисяч селянських господарств. Разом з усіма членами сімей це становило приблизно півтора мільйони чоловік. Понад половину з них виселили на північ і до Сибіру. Хлібозаготівлі, які розпочалися у січні тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, досягли свого злочинного апогею у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках. В одноосібних і колективних господарствах забирали не лише зерно, а й худобу, квасолю, буряки, картоплю і інші продукти харчування. Ось перед вами ініціатори Голодомору, ці страшні обличчя, хижацькі, які забрали мільйони життів українського народу. Реалізацією геноциду в Україні були це нереальний план хлібозаготівлі, насильне вилучення зернових культур, репресії та ізоляція сіл і занесення їх на так звані чорні дошки, впровадження натуральних штрафів за невиконання плану хлібозаготівлі.
Ще однією страшною сторінкою став закон про п'ять колосків. Він передбачав за розкрадання колгоспного майна, а таким вважалися навіть кілька колосків, які перезимували під снігом на полі, розстріл на місці та конфіскацію майна. За інформацією, оприлюдненою лише в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році радянською газетою «Правда», за неповні п'ять місяців після прийняття закону про п'ять колосків, за його статтями було засуджено більше ніж п'ятдесят чотири тисячі осіб, з них більше двох тисяч до страти. Найвище керівництво країни знало про голод в Україні, але замовчувало цей факт. Допомогти не було кому. Більше того, в Україну для виконання плану з хлібозаготівлі було направлено комісію на чолі з Молотовим. Дії комісії були твердими, села заносили на чорні дошки, у них конфісковували продовольчі і навіть посівні фонди, проводилися масові репресії, припинялися постачання товарів. Голодомор став національною катастрофою. Селяни, позбавлені продуктів харчування, були приречені на мученицьку смерть. Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років виклав величезну смертність населення, особливо дітей і старих. За різними підрахунками, під час Голодомору загинули від трьох з половиною до дев'яти мільйонів осіб. Вашій увазі спогади очевидців. По хатах ходили комнезамівці, на чолі з представниками згори забирали все, що можна було з'їсти – зерно, спечений хліб, борошно, картоплю, буряки, моркву. Навіть те, що варилося в печі в горшках, витягали і розбивали об землю. Відбувалося щось незбагненне. Селяни падали на коліна, благали залишити бодай якусь крихту для дітей, але групи експропріаторів були невблаганні. Ще один спогад саме із фрагмента книги Олеся Бердника «Пітьма вогнища не розпалює». Одного вечора батько приніс із колгоспу кілька вівсяних коржів. Із них стирчали гострі шпичаки. Мати хотіла їх передрібнити, щоб дати нам. Батько благав дозволити йому з'їсти бодай один корж, але вона не дозволяла. Від тих шпичаків уже вмерло кілька сусідів. Батько хряпнув дверима і, не прощаючись, пропав на кілька днів. Вернувшись, він на четвертий день привіз крупи, вершків і борошна. Він найнявся працювати ковалем у колгоспі, що виник на місці комуни Ленінка. Голова Тютюн була прекрасна і чуйна людина. Дав йому трохи продуктів авансом. Це був рятунок. Мати за короткий час відходила нас із сестрою, і ми вже почали рухатися і бігати.
Із спогадів Сергія Плачинди про Голодомор. Коли настав голод, дід їздив на волах попід хатами і гукав «Винось!». За ту роботу совєти йому платили крихти. То він пік маленькі оладки і віддавав мені. Аж одного ранку я вибіг до його воза і побачив, що дідусь помер. Мама, аби врятувати мене, винесла євреям-перекупникам усі домашні розкішні українські рушники. Я плакав за однолітками, які помирали один за одним, прохаючи матерів «Лизу, Лизу», бо лизали пусті миски до крові, адже там зберігся запах борщу. Прямі втрати від викликаної голодом надсмертності у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять четвертому роках демографи оцінили у майже чотири мільйони населення. Разом з ненародженими в ці роки дітьми це майже чотири з половиною мільйони. У дві тисячі шостому році Верховна Рада офіційно визнала Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років геноцидом українського народу. У дві тисячі десятому році Апеляційний суд міста Києва у своєму рішенні оголосив про геноцидний характер Голодомору і намір керманичів Радянського Союзу Сталіна, Молотова, Кагановича, Постишева, Чубаря, Хатаєвича, Косіора знищити частину української нації. У резолюції Європарламенту від дві тисячі восьмого року Голодомор названо жахливим злочином проти народу України та людяності. Голодомор визнали геноцидом українців шістнадцять держав. Це і Австралія, Грузія, Еквадор, Естонія, Канада, Колумбія, Латвія, Литва, Мексика, Парагвай, Перу, Польща, Сполучені Штати Америки, Угорщина, Португалія, а також Ватикан як окрема держава. За даними опитування групи «Рейтинг» минулого року, вісімдесят два відсотки українців вважають, що Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років був геноцидом українського народу. Тож пам'ятаємо, не забуваємо, шануємо.